Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливе, про духовну підтримку наших військових. Насправді, знаєте, той, хто опиняється на фронті, мабуть, по-іншому дивиться на це життя і по-іншому все сприймає. Не мабуть, а точно, тому що коли вони приходять і ми спілкуємося у студії, то я це розумію і відчуваю. І те, що вони потребують допомоги, начебто такі сильні, начебто такі мужні і безстрашні, але потребують допомоги, допомоги іншої, душевної, духовної допомоги, допомоги просто вислухати, підтримати, можливо, порадити. Ось про це сьогодні будемо говорити. І дуже добре, що в нас з'являється все більше людей, які називаються капеланами. І знаєте, от мені здається, що на війні це чи не найголовніша людина насправді. А якщо це ще й жінка, ще й гарна жінка, то це взагалі, мені здається, що 100% влучання. Марина Сердіченко, капеланка, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Марина.
Вітаю.
Дякую, що ви зараз не на нулі, що десь не там, на фронті, а зараз в Одесі, тому можете спілкуватися із нами. Окрім того, що ви багатодітна мама, окрім того, що ви керуєте школою, окрім того, що взагалі-то діти то ваше, так? Як сталося так, що ви опинилися на фронті, по суті, що ви там буваєте регулярно, що ви туди їздите, що ви взагалі носите військову форму, а не гарненькі такі, знаєте, сукні вчительки. А як так сталося? І коли це сталося?
Інколи гарненькі сукні я все ж таки вдягаю, <laughs> але не на фронті, звичайно.
Але не на нуль, так, розумію.
Там вони недоречні.
Так.
Коли почалася війна на сході країни в 2014 році, ми, як благодійний фонд, почали приймати родини вимушених переселенців. Потім це були родини військових, самі військові на реабілітації. І ця тема хвилювала вже дуже давно. Коли повномасштабне вторгнення вже сталося в лютому, ми почали їздити туди з благодійними якимось допомогами, гуманітарними допомогами.
Сталося.
Це були виклики такі, що, ну, потреби, знаєте, базові потреби. І крок за кроком, крок за кроком ти спілкуєшся з людьми, ти спілкуєшся з військовими. У нас дуже багато дівчат, які служать на фронті. Багато. І вони...
Мені здається, ми навіть не уявляємо, так, який це відсоток. Ми бачимо, там жінки ходять у військовій формі, ми знаємо, що є мобілізація добровільна для дівчат, так?
Так.
Але їхня кількість, вона і справді велика, так?
Я скажу, що це більше за 70 тисяч дівчат.
Це дуже багато, це дуже багато, да.
Більше. Так. І вони дуже потребують, як ми знаємо, ми жінки, ми емоційні, ми хочемо інколи висказати все, що накипіло.
Угу. Виговоритися просто елементарно, так.
Виговоритися просто елементарно, так.
Вони потребують спілкування, вони потребують підтримки. Якщо чоловік він закриється, він в собі це все переживе, то дівчина це не зможе зробити.
Угу.
І скажу так, що не завжди дівчина відкриється чоловікові, навіть священнику. Інколи це має бути інша жінка, бо через дуже жахливі речі проходять дівчата там, ну взагалі військові.
Угу.
І інколи це має бути підтримка саме жінки. Розмова жіноча.
Такої подружки, так? Ну, так, свого роду подружки, тому що так.
Так, жіноча розмова, просто жіноча розмова, підтримка, потримати за руку, помолитися, вислухати, поспілкуватися, щось порадити, відповісти на телефонний дзвінок, відповісти на смс. Це інколи буває достатньо цього, інколи буває достатньо, щоб відчути жінці, військовій цю підтримку, що вона не одна, що їй є задля кого це робити.
Угу. Послухайте, ну у вас же діти, багато дітей, так? Ну, тобто ви багатодітна мама. У вас чоловік. Я знаю, що він теж займається благодійністю, я знаю, що він волонтерить, я знаю, що він теж їздить туди з допомогою, але одне діло, що їздить він, а інше діло, що він відпустив вас.
Так.
Як він вас відпустив? Чи ви його не питали?
Не спитати не могла.
Угу.
Я все ж таки жінка, яка за чоловіком.
Угу.
І скажу так, що починали ми разом їздити. Починали ми просто з гуманітарними місіями якимось. І коли я вже вдягнула військову форму, коли я пройшла через капеланство, через навчання, через підготовку цю, він не тільки відпустив, він благословив, бо він сам бачив, яка є потреба в духовному наставництві, яка є потреба в підтримці.
Угу.
Тут у нас це є. Ми спілкуємося, у нас певне коло людей, коло друзів, коло тих, хто нас оточує. І ми це маємо, так, це два паралельні світи, це правда.
Ну так, у нас досить цього. Так, це зовсім інший світ, насправді, так.
Ми це маємо, і яка це потреба там, просто поспілкуватися. Це, знаєте, як інколи приходиш до літньої людини додому, і їй не треба нічого такого, їй треба просто, щоб ти приділив їй увагу, приділив їй час, поспілкувався.
Якої нікого немає взагалі. Так, так.
Так само і там. Їм інколи вони кажуть, нам не треба нічого привозити. Ну, це добре, якщо ми приїжджаємо з якимось там обладнанням чи підтримкою, допомогою.
Угу.
Але здебільшого це просто підтримка духовна, моральна, психологічна, і це дуже важливо. І він відпустив, він благословив. І я скажу так, що навіть син зі мною мене інколи супроводжує. Якщо це такі, він середній, <laughs> так.
Старший син у вас всі. Ага. Старшому 17, так? Чи...
Дівчинка, у нас донька 17, так, у нас студентка вже, і сину 16 років, і він з минулого року, з 15 років, він ображається, якщо я не беру його з собою.
А, дівчинка 17. Угу.
Якщо я кажу, слухай, синку, я їду туди, де тобі не можна.
Угу.
Ти давай так, залишайся тут з дівчатами, то супроводжую інколи.
Угу.
І дуже завзятий такий хлопець.
Тобто чоловік не завжди їздить з вами, так? Дуже часто ви сказали, що пройшли навчання. Я розумію, що стати капеланом треба повчитися і треба справді отримати ось цей, що це, диплом, так? Чи що це?
Сертифікат можна, так.
Сертифікат капелана. Тобто це ж не кожен може, так?
Ні.
Якщо хоче просто.
Так, це не просто, ну, волонтерити може кожен, помолитися може кожен, але саме капеланство, воно, звичайно, ти маєш пройти певний етап, певний процес.
Ну так, зрозуміло, так.
По-перше, це або психологічна освіта вища, або духовна освіта вища.
Угу.
Це, по-перше. По-друге, ти маєш бути рукопокладеним служителем церкви. І, по-третє, ти маєш пройти, звичайно, і не один раз, а постійно підвищувати свою кваліфікацію, якесь певне навчання, щоб, ну, ти був готовий зустрічати ці виклики, які тебе там настигнуть, якщо ти, ну, не в тилу, якщо ти фронтовий капелан.
Угу. Угу. Слухайте, ну не так давно дівчат-капеланів, жінок-капеланів було ще не так багато, так? Скільки їх зараз? Чи є кількість взагалі-то в нас?
Загальної статистики немає, тому що є різні види капеланства. Є корпус добровольчих капеланів, тобто вони не підписували контракти, вони не підпорядковуються якомусь окремому батальйону, вони служать, як і я, по всій лінії фронту.
Угу.
Тобто ми маємо право виїжджати.
То у вас контракту як такого немає, так, але ви можете...
Ні, у нас насправді в країні тільки 3 жінки-капеланки, які контрактні. Тобто це 3 людини, три жінки на більш ніж за 70 тисяч жінок військових. У нас тільки 3 капеланки контрактні. Інші – це все добровольчі.
Угу. Волонтерські такі, так?
Волонтерські, так.
Капелани-волонтери.
Так, так.
Слухайте, ну от ви кажете, з жінками потреба. А мені здається, що в чоловіків теж є дуже велика потреба поспілкуватися з жінкою, не лише з чоловіком.
Загальна потреба.
Дивіться, спілкування нехай з капеланом, але з чоловіком – це одна історія, так?
Угу.
Тому що зізнатися там у своїй слабкості, мені здається, що це, ну, мабуть, занадто для когось, так? А з жінкою ж можна чи ні? Чи жінкою навпаки ще складніше? Як поводять себе військові, коли ви з ними спілкуєтеся?
Залежить від ситуації, залежить від людини, від того, що людина через що проходить, але здебільшого вони відносяться як до мами, як до сестри, як до подруги.
Mm.
І це підтримка, звичайно, звичайно, вони м'якіші, коли вони спілкуються з жінкою.
І потребують цього, так? Вони потребують такої підтримки.
Давайте так, чоловіки, вони брутальні, по ділу сказали 3 слова, все, підґрунтували, дякую, до побачення.
І потім мамі і жінці він може і не може сказати цього всього, що може сказати вам, так?
Звичайно, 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 він оберігає.
Так, те що.
Він свою родину, він свою кохану оберігає. Їй не треба знати те, через що він проходить. Інколи, ну, вони закриваються саме через те, що їм нема з ким поспілкуватися, нема кому відкритися. Якщо чоловік відкривається професіоналу, якщо він відкривається саме тій людині, яка може вислухати, яка може там підтримати, а не дружина, то це навіть краще для стосунків.
Для сім'ї точно краще, так?
Так, так, 100%.
А що розповідають?
Я розумію, що історії, мабуть, сотні, тисячі, мабуть, через вас пройшли вже, так?
Дуже багато. Так.
Але є якісь такі спільні проблеми і спільні, чи у кожного своя історія, і кожному треба просто поговорити?
Знаєте, так, у кожного своя історія, треба проговорити, але, звичайно, війна спільна, війна нації, війна країни і є спільні. Є спільні моменти, коли ти слухаєш про ворога, який він, цей ворог. Є спільні моменти, коли вони борються самі з собою, коли є певний страх, коли є певна паніка в дуже такий якийсь відповідальний момент.
А є ж вони, так?
І вони в ступорі, звичайно, а ступор, страх, він блокує інколи якісь певні там моменти організму навіть, і вони не можуть виконати завдання якесь.
Страх же є, вони ж теж бояться, вони теж... Угу.
Є певні аспекти інколи недовіри. І часто буває таке, що кажуть, ми боремося з однієї сторони з зовнішнім ворогом, а з іншої сторони з внутрішнім ворогом.
Так.
І буває багато таких випадків.
Зараз частіше такі випадки, так?
Так, непорозуміння, якісь питання, якісь моменти, десь щось почули, побачили, десь хтось там несправедливо відносився до них. І таких випадків багато. Але здебільшого вони просто висловлюють те, що хочуть забути, те, що не бачили. Що вони не хочуть, щоб те, що коїться там на нулі, те, що коїться там, як стіна така, знаєте, вони стоять там, обороняють, щоб це зайшло глибше в країну, щоб це дійшло до дітей, які тут, щоб це дійшло до жінок.
Угу. Угу.
Вони за родини свої стоять. Вони стоять за жінок, за дітей, за батьків. І саме це, напевно, тримає їх там, дає їм сили, дає їм сили боротися, дає їм сили стояти, щоб воно не зайшло в країну далі.
Це треба розповідати тим, хто не вірить, тим, хто ждуни, тим, хто очікують на щось, на когось, на освободителя і таке інше.
Угу.
Такі речі треба так.
Це окрема печалька.
Це прям наша справжня печалька велика досить така, так, зараз і ми всі це розуміємо.
Угу.
Скажіть, аж для того, щоб військовий прийшов до капелана, він має бути обов'язково віруючим?
Ні.
Скільки там віруючих взагалі хлопців? От, ну, там із 10, скажімо, приблизно.
Я вам скажу так, що на фронті немає людей, які не вірять в Бога.
Чи там всі вірять в Бога?
<laughs> Там всі вірять в Бога.
Тобто навіть якщо він був атеїстом, так, він такий.
Звичайно, там всі моляться, там всі підтримують. І це так об'єднує, я вам скажу, що будь-які конфесії, релігії це об'єднує спільне горе, спільна боротьба.
Угу. Угу.
Один ворог, проти якого вони борються, він об'єднує. І ну, у мене не було жодних випадків, що прям так агресивно сказали, нам не треба вашої підтримки, нам не треба вашої молитви, ми в це не віримо.
Угу.
Жодного. Просто жодного немає.
Немає такого, так.
Є деякі, які кажуть, та я не дуже такий віруючий, ви там знаєте молитву, ви там помоліться за мене, я не дуже.
Угу.
Але коли ти спілкуєшся, це ж процес, це ж неодноразово, там ти поїхав, там помолився 5 хвилин і пішов собі далі. Ні, це постійно якийсь процес. Ми періодично зустрічаємося, наша команда, інша команда, у нас великий корпус.
І коли ти зустрічаєшся, то через певний час вони вже слухайте, а там ось у мене є новий заповіт, ви мені давали, ось у мене там такий віршик, у мене є питання. Ну це просто для капелана, ну мед для вух.
Угу.
<laughs> Ну да, так.
Дійшло, то достукалися, так, достукалися.
І коли вони самі кажуть, а можете помолитися, будь ласка, ми завтра йдемо на позицію, нам дуже треба ваша підтримка. І часто прилітають такі навіть смски.
Угу.
Просто от у нас є чат такий з родичами, з батьками, з мамами, з дружинами, і інколи самі військові входять в цей чат. І ми кожного ранку в 7:30 ми молимося за військових. У нас є стенд такий з іменами, ну, той, хто подав нам свої імена, хто захотів, хто сказав, ось я, так там мене звати, або це мій син, будь ласка, моліться з нього постійно.
Угу.
І у нас при церкві, при фонді є група, ми молимося постійно кожного ранку. І ми поіменно. Поіменно кожного, ім'я кожного називаємо, прізвище ім'я кожного називаємо, молимося. І вони інколи самі пишуть, ми на завдання, будь ласка, моліться за нас. Якщо не виходимо на зв'язок, будь ласка, ще більш моліться за нас. Тобто це такий процес духовний, невід'ємний, і ми розуміємо, що ми частина їхнього життя, вони вже частина нашого життя. Тобто це такі стосунки, які дуже міцні, і міцніють вони з кожним днем.
Сльози бачили у військових?
Ну, звичайно.
Можуть поплакати,
Звичайно. Так, так, полковники, офіцери, так. І це нормально. І це нормально. Інколи вони так витирають, інколи відкрито, так, навіть від того, що ти дитячі малюнки привіз їм.
щоб не бачили, так.
Ось я в школі, так, ми якусь акцію робимо, там дітки намалювали.
Угу.
У мене був випадок, коли ми намалювали, і в мене дітки є переселенці, вимушені переселенці з родин таких. І хлопчик був з Херсону. І ми якраз були на Херсонському напрямку, я поїхала і кажу, заїду до полковника, набрала його, кажу, заїду до вас, маю для вас подарунки. Там хлопцям передати, там ми робили ярмарок, дітки випікали, продавали, збирали, і ось ми там щось там назбирали, привезли тоді.
Угу.
І малюнки привезли. І був малюнок, хлопець, останнє, що він бачив, це надпис «Херсон» перекреслений. Коли ти виїжджаєш з міста, то назва міста, вона перекреслена.
Угу.
Надпис «Херсон» перекреслений, там десь там хрестик, що це аптека, десь там якийсь магазин, і все взривається. Я кажу, Артема, ну, що ти намалював? Він каже, це те, що мені запам'яталося, це те, що я останнє бачив, коли я покидав місто під бомбами.
Коли виїжджав, так.
І знаєте, я коли передавала цей малюнок, він плакав. Він просто плакав, каже, може я на Бахмут ось цей передам, а цей собі залишу, він в Херсоні служить. Я кажу, ну, звичайно, можна. Тобто навіть такі маленькі, незначні, здається, речі, вони викликають сльози. Вони багато болю бачать там.
Вони багато смертей бачать, так, і вони розуміють цінність життя зовсім інакше, ніж навіть ми тут, так, перебуваючи у тиловому місті.
Так. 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 Так.
Де найстрашніше місце, де ви були?
Що запам'яталося?
Важко сказати, бо різні були часи і в Антонівці, і в Краматорську, і в Нікополь, Апостолу. Ну, багато таких. Ну, це фронт. Не можна сказати, що прям там десь страшно, а десь не страшно.
А ви знаєте, куди їдете, коли, так? Заздалегідь знаєте, куди їдете, так?
Так.
Тобто вам кажуть так.
Ну, кажуть, так, звичайно.
А як ви збираєтеся, як ви себе мобілізуєте? Вам взагалі-то не страшно?
Страху вже нема такого. Було хвилювання спочатку, щоб так, перші рази, щоб правильно все робити, щоб нікому обузою там не бути, щоб там правильно згрупуватися, якщо що, так, за інструкцією, як ти маєш там все це робити покроково.
Перший раз було? Щоб тебе сприйняли, так, а не...
Але настільки ти втягуєшся в це, і це вже стає твоєю буденністю, і ти вже розумієш, там, що, де, коли, як реагувати на певні речі. Я пам'ятаю, спочатку там приїхала, там десь без броніку або там шолом не надягла, на мене так подивилися, ти що, той ж самий полковник каже, щоб я тебе більше не бачив тут без обладнання.
Тобто у вас така амуніція так само, як у будь-якого військового.
Так, звичайно.
Да, слухайте, вона ж важка.
Ну, кіл 18 є.
Це досить таке, це буде дуже
Угу. Сильні ми жінки. <laughs> Сильні жінки.
тренованим таким, так.
Ну, марафони ми не бігаємо, звичайно, в цій амуніції, але рухаємося ми цілий день, ми маємо бути там, бо це по протоколу маємо бути в цьому. І, ну, звичайно, інколи, ну, буває таке, що більш там ти хвилюєшся, що ось там десь щось там летить, десь ти під обстрілами, але страху як такого немає. Бо, ну, ми віруючі люди, для нас ми розуміємо, що це таке. Смерть навіть смерть. Ми розуміємо кожного разу, що ми їдемо. Ми не наражаємо себе безглуздо на небезпеку. Звичайно, ми там дотримуємося певних правил, ми не ліземо в бої, там, ми не ліземо, там, зараз я буду захищати всю країну, і я там така вояка. Ні, у мене немає зброї. Я як капелан, я не можу брати зброю в руки.
Угу.
Тому це, ну, ніколи не безглуздий якийсь там вчинок якийсь чи ще щось. Є якісь певні хвилювання, але страху такого його немає. Якщо є страх, ну як ми можемо виконувати свої обов'язки, якщо нас блокує просто цей страх?
Мабуть, людина настільки, психіка настільки мобілізується, так, і психіка настільки вже тренована, і ви, мабуть, це все просто відставляєте. Ну ж є, може ж бути хвилювання за дітей, які залишаються тут, так?
Звичайно.
Як з цим справляєтесь?
У мене більш хвилювання, якщо я десь за кордоном по благодійній своїй, по фонду вже місії, і діти вдома, і там обстріли, у мене <laughs> так більше хвилювання, коли я чую там якісь новини, аніж коли я на нулі, або коли я вдома і під обстрілами.
Угу. Слухайте, а як ви взагалі це все об'єднуєте? Ви мама, ви волонтер, ви капелан, ви керуєте школою. А як це все у вас в добі не скільки годин?
На жаль, 24, <laughs> яких не вистачає, звичайно.
24?
Ну, не знаю, якось так все.
Чи якісь речі робите дистанційно, так?
Є велика команда, щось ти можеш, ну,
Якісь речі? Угу. Ну так, зрозуміло, що це.
так, ти делегуєш щось, щось ти робиш дистанційно, щось там хтось тебе підтримує, заміняє тебе. Але здебільшого це розклад. Я людина розкладу, я режимна людина.
Тобто у вас тайм-менеджмент, він просто, мабуть, да.
Звичайно, в мене розписано все просто покроково, погодинно розписано все.
Підйом коли?
Ну, 6 ранку це так.
Угу.
6 ранку вже звикла.
А скільки спите ви на добу взагалі? Скільки собі дозволяєте спати?
Ну, як виходить, якщо вдома, то, ну, звичайно, там 6-7 годин. А якщо не вдома, то там вже як виходить.
Угу. Як надовго ви їдете туди на нуль? Які бувають у вас відрядження?
Бувають різні, від 1 до 5 днів, але так стараєшся 2-3 дні, щоб це було не дуже довго, тому що ми розуміємо, що, ну, у мене також є обов'язки і вдома певні, і перед роботою своєю, і перед волонтерством, і перед сім'єю, і перед дітьми.
Ну так, в першу чергу.
То стараюся десь, ну, не більше 3 днів. Ну, як виходить, якщо є потреба, я можу залишитися, але не дуже часто. Не так, що прям.
І як часто взагалі?
Ну, буває кожного тижня, раз-два тижні, так.
Кожного тижня. Тобто ці відрядження дуже часті.
Постійні, да, постійні.
Так. А я так розумію, що ви там знаходитесь там же, де і військові, так?
От, ну, звичайно, <laughs> готелі нам не знімають, звичайно.
Тобто ви бачите оцей весь цей побут, ну так, тобто ви живете так само, може, в яких умовах, чи ці умови різні в будь-якому?
Звичайно, так, ті умови. Різні. Різні бувають умови, це можуть бути...
Просто із того, що ми бачимо, із того відео, що ми бачимо, так, вони, ну, ми розуміємо, що там до готелів там не просто далеко, там взагалі-то вони в дуже таких скрутних умовах, так?
Ну, бувають дитячі садочки пусті, там, школи пусті, якщо вони не зруйновані, так, якісь будинки хтось приймає, там великий будинок, вони можуть розміщуватися.
Ну, то це ще непоганий варіант, я так розумію, да.
Ну, в окопах ми не спимо, скажімо так.
Угу.
<laughs> Ми, капелани, в окопах не спимо. Ну, виділяють щось там, якусь там будівлю, виділяють, і ми там з ними, так.
Щось знаходять, так. А про що мріють вони? Про що наші захисники найбільше мріють, окрім перемоги? Ми ж розуміємо, що вона... Ми рухаємося до неї, але не так швидко, як би хотілося б.
На жаль.
І я думаю, що там вони, я буквально на днях спілкувалася теж з людиною, яка там, і була в відпустці, він теж сказав, що це буде дуже нескоро.
Угу.
Ну, як мінімум там рік, він сказав, як мінімум рік. А можливо, да, <laughs> так, я так послухала, подумала, що ну так, ми спілкуємося з експертами, вони кажуть, але ці думки збігаються, на жаль, думки експертів і думки тих хлопців, які там воюють.
Оптимістично. Угу.
Про що вони мріють, окрім перемоги?
Про розуміння ситуації всіма, на всіх ланках, від влади до простих цивільних людей, які поруч.
Угу.
Тому що саме це непорозуміння. Один бачить так, інший бачить так, третій бачить так. Один витрачає на щось там не таке важливе, коли там хлопці, ну ось ви подивіться на сторінки хлопців.
М'яко кажучи, неважливо, так.
Кожен з них щось збирає на щось.
Угу. Щось просить, постійно щось щось потребує, так.
На щось. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. І тут паралельний всесвіт, і ти бачиш, що тут життя вирує, тут все там робиться. Тобто, поки люди всі до одного не зрозуміють, що таке війна і що ми в часі війни живемо, ну, буде дуже важко. Звичайно, мріють про перемогу, але перемоги не буде, поки ми не зрозуміємо, що це таке.
Я від них це постійно чую теж.
Так.
Вони кажуть, я приходжу сюди у відпустку і я просто прозріваю.
Угу. Угу. Угу.
Як так? Так, тобто це два паралельні світи.
Угу. Так.
Хоча ми говоримо про спільну землю, про спільну країну, про спільну батьківщину.
Так.
Як може бути, що були паралельні світи? А, до речі, від кого це залежить, як ви думаєте?
Що саме залежить? Що
Щоб всі почали думати в одному напрямку, щоб всі почали діяти в одному напрямку.
від кожного. Від кожного.
Чи кожен має починати з себе все ж таки?
Звичайно, кожен починає з себе. Ну як ти переконаєш людину?
Ну, це і задача капеланів теж, мені здається.
Так, так.
Говорити, говорити, пояснювати, розповідати.
І не тільки капеланів.
Ну так, з одного боку.
Це є задача взагалі тих, хто буває на нулі, хто бачить і цю сторону, і ту сторону.
Угу. І цей бік, і той бік. Що живе у цьому, на цій стороні, а буває там, так.
Так, так. 100%. 100%. Ми як мости такі, які з'єднують просто дві ці паралельні два всесвіта. І ну, ми маємо говорити постійно про це. І люди, волонтери, які їздять туди, самі військові, родини військових. А від кого люди почують? Де вони побачать, якщо ми не покажемо? Якщо ми не розкриємо цю тему? Ну, як вони це побачать?
Згодна з вами, так. І таким людям треба більше говорити цього, більше показувати, більше демонструвати. Я вам дякую, дякую за перше, за те, що ви робите.
Говоримо.
Вам і таким самим дівчатам, і хлопцям, які їздять туди на нуль, які начебто і не воюють, але воюють насправді, так? Тому що ця психологічна підтримка і оця допомога, яку ви там, без неї їм було б зовсім скрутно. Тому це, ну, велика річ, яку ви робите. Нехай у вас все вдається, обов'язково бережіть себе, тому що ви потрібні дітям своїм і не лише своїм, тому про це завжди пам'ятайте.
Дякую. Так.
А взагалі-то віримо в перемогу і дуже дякуємо Збройним силам України за те, що вони роблять. Якщо будете там, то вітання від одеських журналістів і подяка.
Це так. Передам.
Велика подяка. До речі, у нас серед наших колег як мінімум 3 оператори на фронті. Тому теж приходять у відпустку, теж сюди заходять, теж розповідають.
Угу. Угу. З перших вуст, знаєте.
Фоткаємося, так, слухаємо і розуміємо, як там, трошки розуміємо. Марина Сердіченко, капеланка, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що без такої духовної підтримки нашим військовослужбовцям було б дуже скрутно. Але ця духовна підтримка може від кожного з вас надходити, насправді.
В моменті розуміння, де побувала та людина, за що вона воює, як вона воює, в якій ситуації вона опинилася. Опинилася вона там, тому що ми боронимо всі нашу країну. Тому якщо кожен з нас буде розуміти трошечки більше тих людей, то всім буде краще. Ми були на Першому міському, залишайтеся з нами, побачимося.